Студенти Прилуцького педагогічного коледжу здобули перемогу у міжнародній програмі «Спрінт». Це сучасна освітня ініціатива, яка відкриває молоді шлях до самореалізації, лідерства та активної громадянської позиції. Дана програма реалізується за підтримки Українського Червоного Хреста.
Це міжнародний проект, який дає молоді шанс відтворити якісь власні ідеї, власні проекти. В даному закладі перемогли одразу два проекти, які один із них направлений на те, щоб зробити облаштування укриття, і інший на спортивний інвентар для саме педагогічного коледжу.
Студенти здобули перемогу завдяки успішному проходженню сесії «Спрінт», яка тривала у стінах закладу.
Було кілька команд з числа здобувачів освіти. Вони висували свої пропозиції, які ідеї цікавлять нашу молодь, намагалися це обґрунтувати, розробити відповідні пакети документів, які передбачає грантова діяльність. І ось кілька ідей пройшли конкурсний відбір.
І як результат, переможці отримали необхідне обладнання та спортивний інвентар.
Якщо говорити за проект для облаштування укриття, ми передали їм Wi-Fi роутер, проектор та фліпчарт. Якщо говорити за проект саме по облаштуванню спортивного залу, спортивний інвентар, це були волейбольні м'ячі, футбольні м'ячі, баскетбольні м'ячі, скакалки, тенісні ракетки.
Студенти кажуть, отримане обладнання дозволить реалізовувати нові молодіжні ініціативи та проводити освітні заходи ще комфортніше.
Завдяки тому, що у нас буде дошка, буде, ну, і вчителям легше і розповідати, і проводити уроки, і розповідати, і працювати то теж. І роутер буде роздавати інтернет, і ми зможемо користуватися і програмами, які потрібні для навчання. А проєкти для того, щоб, ну, теж його використовувати для навчання, покращення, щоб було відчуття, що ну, під час тривоги ми навчаємося так, як і зазвичай.
В майбутньому це нам важливо, тому що у нас був малий обсяг фізичного обладнання для спорту, тому дякую Червоному Хресту за їхню допомогу.
Тісна співпраця між педагогічним коледжем та Прилуцькою філією Червоного Хреста України триває з початком повномасштабного вторгнення. Оксана Мельничук згадує, тоді команда Червоного Хреста була однією з перших волонтерських організацій, що прийшла на допомогу.
У нас єдина проблема – це для облаштувань, для допомоги при облаштуванні укриттів, облаштуванні спальних місць для студентів, тому що укриття у нас в гуртожитку і теж із цим були серйозні проблеми. Потім з Червоним Хрестом ми проводили дуже багато спільних просвітницьких заходів, навчали учасників освітнього процесу надання першої медичної допомоги, проговорювали питання підтримки психічного здоров'я, а також кібербезпеки і правила поводження в інтернет-просторі.
Надіємося, що і надалі наші навчальні заклади також будуть приймати участь у подібних проектах.